Вітаю! Хочу показати вам пряжу Lady Yarn muffin, 100% акрил. Така цікава пряжа, мені хотілося поекспериментувати, подивитися, що це за пряжа. В 100 грамах 300 метрів. Спиці рекомендовано номер 3, гачка взагалі немає чомусь. І немає номера кольору пряжі теж. Ну, якось дивно, але немає. Ну, у мене два кольори. Ось такі. Ця пряжа продається у нас в АТБ. Можливо, вона ще десь продається, але я її бачила тільки в АТБ. По акції вийшла така досить непогана бюджетна ціна 49,90 за один моточок. Це, ну, мені хотілося подивитися, яка це пряжа, я ніколи з нею не в'язала. Спочатку хотіла зв'язати якусь кофтинку. Ось тут навіть почала спицями номер 2,5, лицевими петлями в'язала. Але, ну, якось мені не сподобалося, що нитка досить тоненька, і, ну, я буду дуже довго в'язати цю кофту на цих спицях, тому вирішила спробувати гачок. Ось. Хоча спицями теж мені сподобалося, петельки добре так лягають. Я думаю, що навіть не потрібна буде вологотеплова обробка потім. Ну, тобто візерунок буде лягати як треба. Але гачком мені сподобалося більше. Ось такий квадрат поки що я зв'язала. І тепер хочу зв'язати з цих ниток ковдру. Воно тепле, ось товстеньке таке виходить. Тим паче, що я в'яжу гачком номер 5. Ось такий у мене гачок номер 5. Ось такий приємний на дотик, товстий. Класно. Ковдра взагалі буде чудово. І тепло повинно бути. І коли в'яжеш, вже в руках тепло відчувається. Ось такий квадратик. Тому пряжу я рекомендую, але більше все ж таки, напевно, на гачок. Або, ну, хто звик в'язати з тоненької нитки, це, ну, також підійде. Просто я в'яжу з більш товстої, щоб було швидше. Ось. Пряжа мені подобається.
Не дуже багато вибору відтінків в магазині, тому що в магазині було тільки такий, трішки світліший, сірий і ось такий він темно-синій. Ну, може, в різних магазинах по-різному, але в моєму було так. Ось така пряжа. Дуже приємно з нею в'язати гачком. Мені все подобається. Ось. Сподіваюся, огляд пряжі був для вас цікавим. Дякую.